Доброго дня, шановні колеги, депутати, запрошені представники засобів масової інформації. Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. Насамперед хочу нагадати, що у випадку повітряної тривоги під час засідання буде оголошена перерва. Присутні можуть перейти до найближчого укриття за адресою: провулок Чайковського, 1, сховище Одеського національного академічного театру опери та балету. Після відміни повітряної тривоги ми повернемось до зали та продовжимо засідання виконавчого комітету. Прошу розпочати процедуру реєстрації члена виконавчого комітету.
Присутні 11 членів виконкому. Кворум є, і ми можемо розпочати засідання виконавчого комітету. В засіданні виконкому бере участь старший інспектор з особливих доручень відділу превентивної комунікації, управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Мажар Кристина Георгіївна. Доброго дня. Шановні члени виконкому, відповідно до регламенту виконавчого органу Одеської міської ради вам встановлені терміни. Було надано порядок денний засідання. Пропоную прийняти за основу порядок денний. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. У кого будуть пропозиції, доповнення щодо порядку денного засідання виконавчого комітету? Будь ласка, Світлана Миколаївна.
Шановний Геннадій Леонідович, прошу включити до порядку денного питання Департаменту праці та соцполітики про затвердження порядку надання компенсації суб'єктам господарювання, які надають послуги з розміщення в місцях компактного проживання внутрішньо переміщеним особам. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Ахмеров.
Шановний Геннадій Леонідович, шановні члени виконавчого комітету, прошу внести до порядку денного питання Департаменту комунальної власності. Перше питання про реєстрацію права комунальної власності територіальної громади міста Одеси на об'єкти нерухомого майна, розташовані в місті Одесі. І питання друге про внесення змін до рішення виконавчого комітету Одеської міської ради від 27 листопада 2014 року номер 317 про створення постійно діючої комісії з приймання передачі нерухомих об'єктів нежилого фонду до комунальної власності територіальної громади міста Одеси. Дякую.
Дякую. <clears throat> Не бачу більш пропозицій. Пропоную порядок денний прийняти в цілому з урахуванням пропозицій. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Розглядаємо питання Департаменту фінансів. Про виконання, перше питання про виконання бюджету Одеської міської територіальної громади за перше півріччя 2023 року. Прошу голосувати. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Наступний блок питань – питання Департаменту муніципальної безпеки. Перше питання про створення Одеської міської субланки Одеської районної ланки територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Одеської області. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про передачу комунальної установи Центр інтегрованої системи відеоспостереження та відеоаналітики міста Одеси, Центр 077 на баланс та закріплення за нею на праві оперативного управління майна, що обліковується на балансі Департаменту муніципальної безпеки Одеської міської ради. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Третє питання. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про затвердження статуту комунальної установи Центр інтегрованої системи відеоспостереження та відеоаналітики міста Одеси, Центр 077 у новій редакції. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання адміністративно-господарського департаменту. Перше питання цього блоку. Про передачу комунальному підприємству «Туристичний інформаційний центр міста Одеси» на баланс та закріплення за ним на праві господарського відання майна, що обліковується на балансі виконавчого комітету Одеської міської ради. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про намір передачі частини нежилої будівлі літера А, розташованої за адресою міста Одеса, вулиця Стовпова, 17, в оренду. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Третє питання. Про намір передачі в оренду нерухомого майна, що належить до комунальної власності територіальної громади міста Одеси. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Блок питань відділу кадрової роботи. Про затвердження нагородження почесною грамотою виконавчого комітету Одеської міської ради. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання управління реклами. Перше питання. Про анулювання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про видачу дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту комунальної власності. Перше питання. Про скасування рішення виконавчого комітету Одеської міської ради 27 жовтня 2022 року номер 249 про передачу комунальному підприємству Агентства програм розвитку Одеси на баланс та закріплення за ним на праві господарського відання житлових приміщень підвалу номер 503 загальною площею, що розташована за адресою міста Одеса, вулиця Преображенська, 21. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про передачу управлінню розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів Одеської міської ради на баланс та в управління житлової будівлі загальною площею, розташованої за адресою міста Одеса, вулиця Аеропортівська, 23/1. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. <clears throat> Третє питання. Про закріплення за комунальним некомерційним підприємством Центр первічної медико-санітарної допомоги номер 2 Одеської міської ради на праві оперативного управління громадського будинку загальною площею, розташованого за адресою міста Одеса, вулиця Пастера, 56. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Четверте питання. Про реєстрацію права комунальної власності територіальної громади міста Одеса на об'єкти нерухомого майна, розташовані в місті Одесі. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. П'яте питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Одеської міської ради від 27 листопада 2014 року номер 317 про створення постійно діючої комісії з приймання передачі нерухомих об'єктів нежитлового фонду до комунальної власності територіальної громади міста Одеси. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Київської районної адміністрації. Перше питання. Про надання Луговському В'ячеславу Андрійовичу квартири будинку по провулку Першому Аеродромному в місті Одесі. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про надання Романову Артуру Олеговичу квартири в будинку по Лізорській дорозі в місті Одесі. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Наступний блок питань – питання Департаменту економічного розвитку. Перше питання. Про визначення величини опосередкованої вартості найму оренди житла міста Одеси на одну особу за квітень-червень 2023 року. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від 19 вересня 2018 року про затвердження умов оплати праці працівників комунальної установи «Грантовий офіс Одеса 5Т». Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Третє питання цього блоку. Про затвердження висновку щодо <clears throat> доцільності залучення субкредиту від Міністерства фінансів України під гарантію Одеської міської ради для реалізації субпроекту оновлення рухомого складу комунального <clears throat> підприємства «Одеськміськелектротранс», придбання нових електробусів для міста Одеса в рамках проекту Європейського інвестиційного банку «Міський громадський транспорт України 2». Декілька слів стосовно цього <clears throat> проекту рішення. Шановні члени виконавчого комітету, шановні присутні, Одеса – мільйонне місто, ми зберігаємо цей статус мільйонного міста. І ми бачимо, що динаміка розвитку в нас є. Призупинила цей розвиток, звичайно, війна, але ми турбуємо сьогодні про наших мешканців. Ми сьогодні є наміри і плани у нас далі розвивати нас, тому що у нас і більш 70 тисяч внутрішньо переміщених осіб, тому в нашому місті, і ви знаєте, і недостатньо було місць у нас в дитячих садочках. Нам треба дивитися, що, як нам, ми знаємо, що робити. Нам необхідні школи.
Ну і одною з ключових таких складових розвитку – це логістика транспорту. Логістика та транспорт. Впродовж попередніх років ми багато працювали над оновленням рухомого складу міського електротранспорту, покращенням умов пасажирських перевезень тощо. Я щиро дякую за це нашому транспортному підприємству «Одеськміськелектротранс», одному з найбільших транспортних підприємств в місті. Ми не зупиняємося на досягнутому, йдемо далі, спираючись в тому числі на європейський досвід. І наразі ми хочемо впровадити новий вид транспорту – електробус. Головною перевагою цього виду транспорту є те, що нам не треба будувати високовартісні об'єкти інфраструктури, контактна кабельна мережа, тягові підстанції та тролейбусних маршрутів тощо. Нашим КП розроблено субпроект, в рамках якого передбачено придбання 30 електробусів та станцій підзарядки. Наша стратегічна мета – вивести роботу міського громадського транспорту на новий рівень, а також задовольнити наявний попит на міські пасажирські перевезення. Паралельно ми зможемо досягти інших, не менш важливих цілей. Захист довкілля. Адже ми поступово будемо зменшувати на основних транспортних шляхах кількість транспортних засобів із двигунами внутрішнього згорання, які сильно забрудняють повітря. Підвищення безпеки та якості послуг громадського транспорту в місті. Покращення доступності транспортних послуг, зокрема для користувачів з обмеженою мобільністю, адже новий рухомий склад матиме низьку підлогу. Отримання сучасного європейського транспорту на маршрути міста. Скорочення споживання невідновлених ресурсів нафтопродуктів, мається на увазі. Створення додаткових робочих місць, розширення кількості рухомого складу муніципального електротранспорту, введення нових технологій для поліпшення якості обслуговування, ефективності, безпеки та стійкості. З'єднання районів міста єдиною магістраллю, зменшення навантаженості на транспортних магістралях міста, зниження кількості ДТП на негативних екологічних та негативних екологічних наслідків. Також від реалізації проєкту ми також очікуємо підвищення прибутковості діяльності КП «Міськелектротранс», створення підґрунтя для розвитку транспортної інфраструктури міста, забезпечення якісного обслуговування пасажирів, заміщення маршрутних таксі щонайменше як у 2 рази. Шановні колеги, ви особисто можете ознайомитись із прорахунками щодо впливу субпроекту на економічний та соціальний розвиток міста. Загальна інвестиційна вартість субпроекту складає 13 мільйонів євро. Щодо джерела фінансування, обсяг кредиту позики від Європейського інвестиційного банку становить 13 мільйонів євро. Втрати за рахунок бюджету Одеської міської територіальної громади 2,6 мільйонів євро. Витрати на сплату ПДВ. Термін реалізації субпроекту 23-26 роки. Повернення кредитних коштів планується за рахунок загального доходу підприємства від усіх видів діяльності.
Тому, шановні присутні, з перших днів вторгнення російських окупантів в Україну Одеса доводить, що вона розвивається та рухається вперед. Попри ракетні атаки, попри обстріл. Ми оперативно та в повній мірі реагуємо на потреби військових та водночас турбуємося про потреби громади та розвиток міста. Вочевидь, що цей субпроект дозволить вивести роботу міського транспорту на новий рівень. Тож я вважаю за доцільне дозволити КП «Одеськміськелектротранс» залучити субкредит під гарантію Одеської міської ради від Європейського інвестиційного банку для реалізації субпроекту оновлення рухомого складу комунального підприємства «Одеськміськелектротранс». Придбання нових електробусів для міста Одеса в рамках проекту Європейського інвестиційного банку «Міський громадський транспорт України 2» в сумі 13 мільйонів євро. Це дуже важливе питання, тому я дозволю так зупинитися і більш детально вам доповісти. Прошу голосувати це питання порядку денного. Третє питання цього блоку про затвердження висновку щодо доцільності залучення субкредиту від Міністерства фінансів України під гарантію Одеської міської ради. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Блок питань Департаменту праці та соціальної політики. Перше питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Одеської міської ради 25 травня 2023 року номер 154 про затвердження порядку відшкодування витрат на проведення поховання військовослужбовців Збройних сил України та членів добровільчих формувань територіальної громади міста Одеси. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про затвердження порядку надання компенсації суб'єктам господарювання, які надають послуги з розміщення в місцях компактного проживання внутрішньо переміщеним особам. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту міського господарства. Про надання житлового приміщення Пелех Ганні Олександрівні з фонду житла для тимчасового проживання. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Наступний блок питань – питання Департаменту з благоустрою міста. Перше питання про затвердження плану проведення технічної інвентаризації та паспортизації об'єктів благоустрою дитячих та спортивних майданчиків на території міста Одеси 23-25 роки. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Друге питання про демонтаж об'єктів, пошкоджених або зруйнованих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту екології та розвитку рекреаційних зон. Перше питання про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про створення Одеської місцевої державної надзвичайної протиепізоотичної комісії. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до міської <clears throat> цільової програми охорони і поліпшення стану навколишнього природного середовища міста Одеси 22-27 роки. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання служби у справах дітей. Про зменшення кількості вихованців дитячого будинку сімейного типу родини Смірнової. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання управління розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів. Про внесення до розгляду Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від 12 грудня 2018 року про затвердження умов оплати праці працівникам комунальної установи Муніципальна служба розвитку торгівлі Одеської міської ради в новій редакції. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконавчого комітету, депутати, запрошені, які є питання, зауваження щодо проведення засідання виконавчого комітету? Питань та зауважень немає. На цьому порядок денний чергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим. Дякую.